Гектара і все. Вони ж не беруть 330 гектарів.
Правильно, правильно. Але вони не написали, що воно відповідає містобудівним умовам і містобудівній документації. Може, це формальна фраза для когось, але цього немає. Є все.
А на що? Так експертиза проводиться на відповідність.
Ні, там написано.
От А до Я.
Ні, експертиза проведена, у вас написано на відповідність надійності, стійкості, сейсмостійкості.
Ну, експертиза комплексна проводиться, в тому числі основним документом є містобудівні умови.
Ні, от саме в цьому експертному не зазначено. Не зазначено. Не зазначено.
Але підпис і печать архітектора ж є.
Так, я не заперечую, ми не про те говоримо, про те, що вони по цьому напрямку не робили експертизи.
Ну як ми не робили? Ну я вам розрахунки надав.
Покажіть.
От покажіть експертний висновок.
Давайте.
Я ж от чисто зачитаю фразу, де написано на початку, по яким напрямкам зроблена експертиза проєкту. І все.
Ми вам надали розрахунки, а ви зараз нас підводите до того, що лісний квартал побудований неправильно, з порушенням усіх норм.
Ні. Ми говоримо зараз.
Щільність населення перевищує в 5 разів, і оце 5 разів ми повинні компенсувати за рахунок своєї території.
Ні.
Такого не буде.
Не буде.
Ну так не буде, і згідно закону це
Є згідно закону. Згідно закону треба зараз відтермінувати ввод в експлуатацію тих будинків, що воно було видано незаконно. Якщо ви підводите до того.
Якщо з 2019 року, то згідно ДБН вони повинні це враховувати.
Кожного буде біле і чорне.
Тобто ви зараз заявляєте, що ви не будете
У нас з вами мета різна.
Ми будемо дайте питання до мене. Я замовник будівництва. Я замовник будівництва, я буду відповідати.
1, 2,
Да, проводьте любі експертизи, звертайтеся законним.
От, наприклад, експертизу ще спитаємо на технічні умови.
Да.
У вас тільки є електромережі, газопостачання, де зливова каналізація, де
Ми вам все не дамо. Давайте запити. Ми для вашого міста на 170 мільйонів додатково будуємо каналізацію. Просіть у мера.
От, ми, до речі, про це
Просіть у мера.
Ні, ми
Про додаткове навантаження на будівництво.
Ви про К2, а ми про К1, а ми про К2, про зливову каналізацію.
Про зливову каналізацію в них технічні умови з озер вулиці Кобилянської до
Про зливову каналізацію в тому числі. По почесному сектору будемо тягнути каналізацію.
по парку Приозерного з системою очистки прокласти зливову каналізацію.
Ми ж говорили про проєкт, його немає.
Нема проєкту.
Його нема.
Так а що ви розумієте? Він должен бути до початку будівництва проєкту? Ні.
А як же?
Він реалізується під час будівництва.
Ні.
Ми об'єкти не здамо, поки не побудуємо.
Це згідно якої
Ні.
Інженер.
Ви вважаєте, що ми повинні зробити в місто власні гроші? Вже вкладено 30 мільйонів.
Ні, це ви для себе вкладаєте. То розумієте, будинок має бути забезпечений всіма інженерними мережами.
Конечно. Коли будемо вводити експлуатацію, тоді ви мене запитаєте.
До початку будівництва всі проєкти, які
А якщо тоді
Якщо до початку будівництва в міста не вистачає потужності для мікрорайону, то ці потужності ми
забезпечують його експлуатацію,
Олександр Михайлович, я вам дам відповідь просту і елементарну.
добудовуємо.
Інженерні мережі робляться відокремлені проекти від стадії будівництва житлових будинків. Щоб зрозуміло, під це видаються технічні умови. Ну як ні?
Правильно, технічні умови, правильно.
Да. При введенні об'єкта в експлуатацію у разі невиконання технічних умов Ввод в експлуатації неможливий. Тобто в них має бути довідки в організаціях, в яких вони брали технічні умови, з якими погоджували проектну документацію, що дані мережі збудовані.
Юрій Васильович,
Всі технічні умови міста
Проекти інженерних мереж є розділами цілого комплексу проектної документації. Обов'язково, якщо ми не визначили, куди тече каналізація, а я вже будуємо. Як це так? Це ж логічно, навіть не нормативно. А по нормативам будь-яка інженерна мережа повинна бути спроектована до початку.
Богдан Миколаївич вам чітко дасть відповідь.
Я так зрозумів, що з'єднання озер Кобилянської водопарку Приозерне це буде окремим проектом, окремим розділом, на який будуть братися окремі технічні умови і буде якби розробка.
Вони взяті технічні умови.
Але якщо цього
Воно за межами земельної ділянки.
За межами земельної
немає проекту, не вирішене питання зливових вод. Якщо немає цього проекту, куди вони течуть ці води? До Кобилянської? А далі?
Я так розумію, що
Кобилянської буде перекачка при озерах.
Є проект?
Треба взяти їхню проектну документацію, почитати, що там інженерні мережі.
Так, дайте нам проектну документацію.
Цей розділ по будівництву будинків.
Давайте запишемо
А все це окремо буде.
Давайте тоді Дивіться, давайте, щоб у нас Олександр Михайлович, давайте поетапно.
Там навіть стадії проекту немає.
Будь ласка, у мене прохання до замовника. Дайте, будь ласка, їм технічні умови і документацію, яка у вас є на каналізування, водопостачання, водовідведення, ну, газопостачання, не знаю, вам потрібно чи не потрібно.
Це, кстати, котельні. А як нам розрахувати, в яку котельню, до речі, вони врізаються?
Ігор Васильович, ми зможемо показати це все в такому ж форматі, оскільки це є авторське право замовника, ми не можемо роздавати направо-наліво проект.
Це неправильно.
Ні,
А в мене ще питання водопостачання і каналізація, водовідведення. Воно має гриф для службового користування. Якщо воно отако масово буде безконтрольно ходити, це порушення вимог щодо інформації з обмеженим користуванням.
Добре, ми не вимагаємо, дайте нам експертний висновок по проекту зливової каналізації.
Зливова не підпадає, я говорю водовідведення і водопостачання.
Водовідведення це зливова каналізація.
каналізація і вода.
Ні,
Ми можемо тільки дати технічні умови. А самі проєктні рішення, в принципі, я не думаю, що...
Так ми ж не вимагаємо, ми вимагаємо проєкт, звіт експерта, що там воно є, і з такими показниками, тому що я, вибачаюсь, як якийсь там бувший проєктант, я розумію, що без мереж проєкт не готовий, він не цілий, його не можна проводити експертизу.
Світлана Миколаївна, давайте ви будемо все в протокол прописувати. Перше.
Протокол пише у нас Лариса Федотівна, вона є?
Її немає.
Ніхто не пише.
Да. Давайте прописуємо, записуйте.
А можна повернутися до попереднього протоколу?
Ні, Так.
Ні.
Попередній протокол.
Я до того, що там щодо документації взагалі минулого разу нам представники забудовника чітко сказали, що я підкреслили, що всі запитувані документи, перелік їх ми надали, вони знаходяться у вільному доступі, а саме на порталі Єдиної державної електронної системи у сфері будівництва реєстр будівельної діяльності. Немає перешкод щодо їх ознайомлення. Це і експертний звіт, і ТУ, і МГУ, і все-все-все. Так ось я можу сказати, ми можемо сказати, що ви свідомо ввели нас у оману, тому що наразі ніхто не має доступу вільного до цієї документації, окрім того, хто створював цей проект.
Кого? Я сьогодні зайшов, експертний звіт почитав.
Замовник і проєктант.
Ні, я зайшов як чесно, я зараз з телефона вам зайду.
Та я зайшла, надрукувала його, не переживайте.
А у нас
Там того
Я
навіть архітектор, який дає
ми хочемо.
Або зайшли, або не зайшли, то
Ну, я вранці отримав, отримав запит ваш, не знаю, хто писав, там дайте експертний звіт, фонд держмайна.
Дивіться, давайте ви самі зазначили, що йде Йдемо по протоколу.
Нам в раз сказали, що вся інформація в вільному доступі.
То тільки що сказали, що зайшла і розпечатала. А тут кажуть, що зайшла і не розпечатала.
Не вся інформація, чуєте? Не вся інформація.
Так у вільному доступі інформація, яка може бути до ознайомлення, конфіденційна вся, закрита на e-construction.
Неможливо. Енергетичний сертифікат нема. Енергетичний нема. І тут
Якщо її там нема, значить її не можна, щоб бачили всі.
Помилка мережі, і мені кажуть, цих документів немає. Я написала.
Перелік документів, які ми просили в той раз, нам завжди відсилали на сайт.
саппорт, не переживайте. Їх нема.
Дивіться, на сайті все є. Деякі документи відкриті, а деяких нема. Тому ми в минулому протоколі ми зазначали, які документи нам потрібні для вивчення.
Жодного нам не було надіслано за ці 2 тижні.
Ніхто не зв'язався з нами.
Да, ми